Одягла берізка, золоті сережки, ніжки білі вранці вимила в росі, літечко настало і вона нарешті вийшла прогулятись на очах у всіх. Вітер пустотливий у зелених косах, Запальні цілунки щедро розсипав. Порізки ніжно, він любові просить, тільки та у зговір з вітром не вступав. Хана знов мовчить, печально, мов дитина, мовчить аж поки не простить, бо я того причина, печально зорить на зорю подібно до пташинки. А я й тихо говорю, перегорни сторінку. Перегорни сторінку, перегорни її туди, де всіх начал начало, де нам веселищі води весну собі гойдали. Згадаймо то полину дрож і вікна над барвінком. А як не допоможе, що ж, перегорни сторінку? Перегорни сторінку, і ти побачиш дні легкі крізь суєти завісу і тінь багряних туч, які назгнали краєм лісу. Я все оце туди веду, що сам чому не знаю. Чи то печаль, чи то біду душею відчуваю. І все, що тут я напросив, як рятівну пір'їнку, згадай, коли не стане сила. Перегорнуть сторінку. Перегорнуть сторінку. Я люблю тебе, просто люблю. Так як дихають, як співають. Як очима зірки шукають. Я люблю тебе, просто люблю. Зачеклую тебе, відвертаю від тривоги, біди жалю, від недоброго заклинаю. Я люблю тебе, просто люблю, люблю. На плеча твоє, лебедине, свою голову горішну схилю. Золота моя і єдина. Я люблю тебе, просто люблю. Майдан біля церкви, і ми босоніж, з батьками прийшли на всеношну. Ступає нога на холодний спориш, на садці врочисто й тривожно, бо я чи не вперше в чужому селі, тут люди кругом незнайомі, стоять усі разом старі молі, як рідні у Божому домі. І повно дітей із навколишніх сіл, мов янголи виснуть на хорах. А де хто сидить, бо вже з сил, то, мабуть, холодні, чи хворі. І ось огласили, що з матвих воскрес Христос І здійнявся на небо. І в думці майну. Чудес ожив той, хто вмер задля тебе. І ніби в Ісуса що он на хресті, обличчя всміхнулося жовте. А що найдійніше в твоєму житті, чи Бога в собі вже знайшов ти, і хор гармонійно з небес заспівав во славу Спасителя люду. То смертью смерть за народ свій поправ, той вічно шанований буде. І ось на світанку хрещений весь мир На двір випливає із церкви. Мене підхопило і кинув вир, як бистрий потік свою жертву. Та дуже високий на зрість чоловік підняв мене стрімко до неба. Я погляд його не забуду повік, що ніжністю вабив до себе. На мене той дядько, так пильно дивився, Не наче Христос і закони. Ми з ним піднімаємось разом убийсь і вдарили радісно дзвони. Дивлюсь недалечко, і мати стоїть у кошику паски розкрили. На вічній дорозі подій століть, розкинув рушник в свої крила. Розкажіть мені, мамо, розкажіть мені тато, я вас дуже прошу, як на грішному світі прожити. Я все те збережу і з роками так само є синам розкажу. Як на грічному світі прожить, не зламавши стеблину, не убивши пташину, слід на світі Господньому жить, величати людину, шанувати родину, Своїм чесним ім'ям дорожить.